Зруйнувати стереотипи про школу та надолужити освітні втрати. У Миколаївському Гончаренко центрі з осені дві тисячі двадцять четвертого року працює перша в місті STEAM-лабораторія неформальної освіти «Гончарик». Тут для дітей та підлітків, які зазнали впливу війни, проводять майстер-класи, заняття з просторового моделювання, зустрічі з психологами та курси англійської мови. За словами організаторів, тут діти не просто навчаються, а соціалізуються, знаходять нових друзів та вчаться мислити креативно.
Гончарик створений для того, аби підтримати дітей та підлітків з родин В П О, які постраждали внаслідок бойових дій або втратили когось з батьків за період повномасштабної війни. Наш проєкт стартував з минулої осені, і вже от під кінець цього літа він завершується. Тобто, по факту, залишилося менше трьох місяців, щоб діти могли доєднатися на наші активності.
До занять долучилися вже понад сто п'ятдесят дітей. Окрім уроків англійської, у межах проєкту також передбачені майстер-класи та заняття з лего. Батьки учнів відзначають, це унікальна можливість для розвитку дитини.
На школі майже англійський не викладається через тривоги, ну, уроки і програмка, програмка така досить така для мене незрозуміла. Я як вчитель не можу її зрозуміти, цю програму. А тут будемо пробувати. У нас є літо попереду. Хочемо підтягнути англійську мову, щоб був трошки кращий рівень, вищий рівень. Дуже дякую, що є така можливість дітям займатися на гуртках безкоштовно.
Мама Валентина привела дочку Аліну спочатку на заняття з лего, а згодом їх запросили долучитися до вивчення іноземної мови. Жінка радіє, адже донька вже показує гарні результати.
Hello, I am Alina. I am nine, from Ukraine. I love English.
Заняття веде досвідчена викладачка Олена з понад тридцятирічним досвідом роботи в школі. Вона адаптувала освітні матеріали під кожну групу, а головний акцент зробила на ігровій формі та навчальній базі, яку надає проєкт «Гончарик».
Основною метою нашого, наших курсів є комунікативна направленість. Безумовно, у нас багато інтерактивних вправ. Ми працюємо з елементами гейміфікації, диджиталізації процесу. Ну і дуже важливо наразі для діток – це соціалізація.
Проєкт «Гончарик» у Миколаєві реалізується в межах проєкту «ЕМПАУ», що фінансується Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини спільно з Європейським Союзом. Реалізацією проєкту займається джі ай зет Ukraine. Партнери переконані, підтримка освіти – це інвестиція в стійке майбутнє України.
But education is very important to us because
Освіта є дуже важливим фокусом для нас, тому що діти – це наше майбутнє, діти – це уособлення європейських цінностей, і ми з великим задоволенням підтримуємо дітей у їхньому навчанні.
Організатори розраховують на продовження цієї програми. У Гончаренко центрі налаштовані працювати і надалі, аби розширювати можливості для розвитку діточок.
Вже з восени ми бачимо, наскільки сильно змінилися діти, як сильно вони поспішають на заняття з англійської мови до пані Олени, як сильно вони хочуть вивчати її, співати, танцювати, робити різноманітні інтерактиви. Ми щиро сподіваємося, що і в подальшому ми будемо впроваджувати такі проєкти в Миколаєві і не тільки. І хочемо сказати величезне дякую нашим партнерам з G I Z, які допомогли нам в цьому проєкті, розвивали, підтримували нас. І за це хочемо сказати ще раз їм величезне дякую.